Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Відновити вроду, яку забрала війна, і зробити це безкоштовно. Таку справу започаткувала команда благодійної ініціативи «Врятуй красу». Лікарі проекту безоплатно допомагають українцям та українкам, які постраждали через ракетні обстріли чи зазнали поранень на фронті. Ініціатива повністю покриває витрати на консультації, обстеження, операції та післяопераційні процедури. Як отримати таку допомогу, Любов Кукла продовжить.
Ми чуємо страшний свист. Ні сирени не було, ні тривоги, нічого. Просто страшний свист.
Дніпропетровщина, невеличке містечко Підгородне, 3 червня. Той день для Ольги Клименко та її родини ледь не став фатальним. Поблизу їхнього помешкання влучила ракета «Іскандер».
Вона прилетіла в сусідній будинок. Наш будинок за 20 метрів ми були від зрива.
У результаті страшні наслідки.
Було холодно в той вечір. Дитина моя, ну, голенька, він весь в крові, його всього починає трясти. У мене теж якась істерика. Отут все просто стікає, у мене дуже рвана рана була. Я взагалі думала, що я без глаза залишилася.
Ольга тоді травмувалася найбільше. Відкрита черепно-мозкова травма, струс мозку та численні осколкові поранення обличчя та шиї. Нині ця молода жінка мріє повернути свою вроду.
Мені мають поправити брову рівно, це перше. Потім згладити такі бугорки в мене тут, от, щоб более все так рівненько. І мені КТ показало, що в мене там осколки залишилися. Так, в лобовій часті до 7 міліметрів.
Відновити зовнішність Ользі узялися лікарі-доброчинці проєкту «Врятуй красу».
Не лише по зовнішності. Це благодійний проєкт, котрий суцільно безкоштовний для наших пацієнтів. Це про врятування краси, коригування зовнішності, яка змінена через тяжкі поранення під час війни. Обличчя, тіло.
Проєкт повністю покриває усі витрати пацієнтів.
Квитки безкоштовно, обстеження безкоштовно, операція безкоштовно, відновлення безкоштовно, все безкоштовно.
Та навіть попри такі, здавалося б, чудові умови, охочих – одиниці.
Люди кажуть, це неможливо. Пластична хірургія коштує купу грошей, десь якась є неправда.
Люди не звертаються. Кожного дня ми бачимо, як ракети влучають в будинки. Ми з вами розуміємо, що там є постраждалі, але ці люди, де вони?
Вони страждають самостійно десь в окремій кімнаті, і вони не розуміють, що можна до когось звернутися.
І справа, запевняють благодійники, не лише у фізичних, а й у психологічних травмах.
Люди бояться, бо це травматизація.
У клініці ж запевняють, допоможуть усім, хто цього потребує. Адже війна ще триває і насправді скільком українцям знадобляться подібні операції, навіть уявити важко.
Зроблено з одного боку і мало, з іншого боку доволі багато. Що вже ми маємо? Зібрана команда, котра працює, і вона готова до масштабування. Виконані ефективно допомога кейси біля десятка осіб, котрі вже відновили зовнішність. І ми розуміємо, що з цією командою ми готові до масштабування X100 вже цього року.
Для того, аби взяти участь у проєкті, потрібно перейти на сайт ініціативи або ж написати їм у соцмережах, де й заповнити коротку анкету.
І я про це постійно кажу. Буча вокзальна, відбудована. Будинок Лобановського, куди влетіла ракета, відбудований. А люди постраждалі – ні. То що, в нас будівлі важливіші, ніж люди?
Любов Кукла, Володимир Коваленко та Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.